Ми продовжуємо програму про політику на телеканалі «Еспресо». І сьогодні прем'єр Арсеній Яценюк зустрічався з головами урядів країн Балтії, і там він, зокрема, ще раз наголосив на необхідності ухвалення законів для отримання Україною безвізового режиму. Давайте послухаємо, що сказав прем'єр.
Безвізовий режим – це зобов'язання української влади перед українськими громадянами. І той, хто не голосує за закони, які підготовлені українським урядом разом з європейськими і західними експертами, той, хто не підтримує прийняття цих законів, він виступає проти того, щоб українські громадяни не просто отримали право безвізових поїздок до Європейського Союзу, а щоб українські громадяни стали дійсно частиною об'єднаної великої Європи. Я звертався і звертаюсь до парламенту. Уже без заяв про дипломатичні паспорти. You know the story. Ви знаєте цю історію. Про те, щоб проявити мудрість і політичну відповідальність. І не може бути взагалі дискусії. Якщо нема прийнятих законів, нема безвізового режиму. Якщо є прийняті закони, і ці закони відповідають критеріям Європейського Союзу, то у нас дуже високий шанс отримати безвізовий режим.
Пане Юрію, можливо, враховуючи таку дискусійність цих законів, от прем'єр каже, що якщо їх не буде, не буде безвізового режиму. Не треба було вищим посадовим особам держави робити такий голосний піар на цьому, щоб не втрапляти просто в незручне становище.
Ну, я вважаю, що тональність розмови прем'єр-міністра, вона абсолютно неправильна. І заганяння депутатів і поставку на п'яту точку опори – це абсолютно не та поведінка, яку повинен сповідувати прем'єр-міністр по відношенню до народних депутатів України. Я хочу лише пригадати, що в нас вже була аналогічна ситуація на початку цього року, коли нас також від народних депутатів заганяли і казали, що якщо ми не проголосуємо швидко за зміни до податкового, бюджетного кодексу, то ми не отримуємо жодної допомоги від МВФ. Ми і так і не отримали належним чином, в належній мірі, але закони ми тоді проголосували. Що стосується безвізового режиму, ви знаєте, сьогодні складається враження, і в суспільстві це враження нагнітається, що не голосуються закони виключно тому, що всі депутати злодії і всі депутати хочуть зберегти якесь своє майно. Я, наприклад, жодного свого майна не маю і я не збираюся ховати якесь своє майно. Але я буду категоричним противником того, щоб давати в руки міліції, прокуратурі і судам право арештовувати і забирати майно у підприємців малого і середнього бізнесу в Україні і робити їх заручниками цієї системи, корумпованої на сьогоднішній момент. І я дуже є великим противником того, що прем'єр-міністр ховає ці всі речі, які також є записані в діючому законодавстві. Я абсолютно переконаний, що до вівторка ми заберемо Оцей рычаг тиску на малий і середній бізнес, який записаний в цьому законі, і забезпечимо нормальне його прийняття. І якщо ми з свого боку, як парламент, я впевнений, виконаємо функцію. І, відповідно, залишиться виконання цієї функції за прем'єр-міністром. Тобто ми проголосували, будь ласка, дайте безвізовий режим.
Пане Юрію, ну вибачте, дуже дивно чути від народного депутата правлячої партії про те, що він не готовий передати своє майно у руки правоохоронцям, прокуратурі та українським судам.
Ні. Я перепрошую, в цілому світі є одне з ключових прав – це право приватної власності, яке є непорушним. І я не розумію, коли це право якийсь правоохоронець за рішенням суду у вас забирає. Докажіть в суді, що ви його без рішення суду, я перепрошую, без рішення суду у вас забирає.
Без рішення.
Я вам навів багато конкретних прикладів. Ви збудували підприємство, у вас працює завод. Допустимо, за заявою якогось незрозуміло якої людини, міліція порушує кримінальну справу по факту будівництва цього заводу, цей завод арештовується і у вас він переходить в управління до Національного агентства з управління активами, здобутими в незаконний спосіб. І тільки після того, якщо ви в суді докажете, що ви в законний спосіб це майно збудували і отримали, тільки тоді ви зможете його повернути. Скажіть, будь ласка, це нормальна правова норма? Це хіба не порушення права приватної власності?
Це нормальна правова норма.
Це презумпція винуватості, шановні.
Така правова норма існує в усіх цивілізованих країнах, які подолали корупцію.
Ну, послухайте,
Якщо ви зараз будете йти в суд, в наш український, і доводити, що ці гроші, чи ця людина корупціонер, то ця людина з цими грошима буде на Багамах. А ви будете розказувати про те, що треба нам цивілізовано якось боротися з корупціонером.
Пане Олеже, але пан Юрій правий в тому, що це відкриває корупційне вікно.
Слухайте, так ми так ніколи не подолаємо корупцію. Якщо ми зараз будемо говорити, розставляти пріоритети, зараз пріоритет якраз це боротьба з корупцією. Ми беремо нормальні європейські практики і впроваджуємо в цьому законі.
Пане Олеж, ми ніколи не подолаємо корупцію до того часу, поки у нас зарплата державного чиновника буде 2 тисячі гривень, зарплата правоохоронця буде 2,5 тисячі гривень, зарплата міністра буде 7 тисяч гривень. Якщо ви вірите, що з такими заробітними платами в нашій державі можна подолати корупцію, то я переконаний, що ви помиляєтеся.
Так зарплата і не збільшиться ніколи.
Має бути, я перепрошую, я вас не перебивав, має бути пряник, але має бути і батіг. І це єдиний спосіб подолання корупції. І я переконаний, що корупцію треба бороти. І повинні бути жорсткі норми покарання всіх людей, які займаються корупцією. Але я перепрошую, має бути і пряник у вигляді нормальної, цивілізованої заробітної плати. Але я категорично проти того, щоб нашій корумпованій правоохоронній системі, яка і так має купу важелів тиску сьогодні на малий і середній бізнес чи на великий бізнес, давати ще один просто не безмежний засіб тиску і робити так, щоб бізнес переходив з приватних рук в руки правоохоронців, які самі і творять цю корупцію.
От я з вами погоджуюсь стосовно зарплати державних службовців.
Але зрозумійте, що у нас от безвізовий режим – це не така самоціль, на якій завтра зупиняються всі наші стосунки з Європейським Союзом. Це лише один наш крок до європейської інтеграції. І коли ми зараз зриваємо прийняття безвізового режиму, ми в тому числі зриваємо і угоди наші з Європейським Союзом, в тому числі і технічні, по яким Євросоюз нам допомагає. В тому числі ця допомога має бути використана і на збільшення заробітних плат державних службовців. Ці речі взаємопов'язані, це політика нашого уряду. І коли ми зараз,
Пане Олеже, я перш.
Дайте відповісти, будь ласка.
почекайте, і коли ми зараз, от прем'єр говорив про те, коли ми зараз оцю політику, етапи впровадження цієї політики зриваємо, то ми не отримаємо безвізового режиму, все, зупинились ми далі. Далі що? Далі парламентська криза. Далі ми будемо топтатись на місці. Нам зараз закон про державну службу треба прийняти, по які стандарти виписати і знов на ці стандарти збільшити заробітну плату. Але все це зараз зупиняється.
Дякую. І сьогодні в Верховній, я перепрошую, пане Юрію, сьогодні в Верховній Раді дуже багато коментували ситуацію з безвизовим режимом.
Дозвольте, я уточню.
Давайте послухаємо думку представників інших фракцій парламенту з цього приводу.
Наші політики навчились кидати димові шашки на випередження. Ці закони, по великому рахунку, ніякого відношення до безвізового режиму не мають. Не мають. Якщо ультиматуми Європи для безвізового режиму є корупція.
Мені надоїло як парламентарю, що під тим, що це є закони потрібні для візової лібералізації, подають все, що можна і не можна.
Дані закони, по-перше, взагалі безпосередньо стосунку до безвізового режиму не мають, будемо прямо казати. Да? Вони будуть, звісно, допомагати, але все хороше у нас також, безумовно, буде допомагати безвізовому режиму. Перше, це соціальний порядок дня.
Дуже турбує ситуація, насправді, коли немає навіть офіційного перекладу від Міністерства юстиції директив ЄС, на які вони посилались, пишучи ці закони. На мій погляд, якщо б був би офіційний переклад, і він був наданий народним депутатам, він був оприлюднений на сайті Міністерства юстиції, будь-яка зацікавлена людина, громадянин України, будь-який правник міг би порівняти, що мав на увазі ЄС задля забезпечення візової лібералізації для українців у порівнянні з тим, що дійсно написано сьогодні Міністерством юстиції. Тоді, можливо, ніякі вмовляння не були б потрібні.
Ну, чи ухвалить Верховна Рада наступного тижня ці закони, будемо бачити. На жаль, у нас лишається вже дуже мало часу. Я прошу шановних гостей підсумувати нашу сьогоднішню дискусію по хвилині. Кожен, пане Юрію, з вас починаємо.
Не знаю, з чого почати цю дискусію, оскільки ми тут говоримо про пленарні наші справи, тиждень пленарний. І, напевно, якщо говорити про вже щось підсумкове, я скажу так. Ми маємо різні точки зору, і ви побачили їх тут, в цій залі. Але я можу вас запевнити, всіх наших телеглядачів, що ми маємо щире прагнення розбудувати в Україні демократію і правову державу. В цих дискусіях непростих український парламент, депутати, всі в мірі своєї освіти, розуміння, підходів намагатимуться робити Україну справді європейською державою. І я би хотів, щоб наші громадяни не втрачали довіру і віру в власну державність.
Дякую.
Оце найголовніше, що ми маємо винести з цього.
Дякую. Пане Олеже, дуже коротко.
Сьогоднішній день показав, що український парламент, на жаль, спрацював неефективно. Не спрацював неефективно з метою отримання безвізового режиму і подальшої європейської інтеграції. Я хотів би помилятися, але мені здається, що ми знаходимося на порозі значної політичної кризи. І в найближчий час нам, насамперед партіям, які створили урядову коаліцію, необхідно домовлятись для того, щоб ці виклики подолати.
Дякую, пане Юрію.
Я би не був таким песимістом. Я впевнений в тому, що пакет безвізового законодавства буде прийнятий. Просто ми з цього пакета повинні забрати ті корупційні норми, які, на жаль, захотів записати уряд в пакеті з безвізовим законодавством. Я впевнений, що парламент це забере і у вівторок всі необхідні закони будуть проголосовані.
Дякую, пане Тарасе.
Знаєте, я пригадую, як після одного єдиного голосування в Верховній Раді, коли проголосували дві фракції, які представники яких сидять напроти мене, БПП і Народний фронт разом з опозиційним блоком, були страшні звинувачення, крики про створення ширки. Хоча там були зовсім інші мотиви і зовсім інші речі. Сьогодні ми бачимо, що ширка реально є. До 90% питань в залі голосуються одночасно опозиційним блоком і трьома малими фракціями. Радикальної, Батьківщини і Самопомочі. Ширка існує в негативі. І ця ширка, на превеликий жаль, вона є на антиєвропейських лозунгах. І я тут, напевне, найменше маю претензій до опозиційного блоку. В них є там якісь програмні цілі, і вони не заявляють цих речей настільки явно, настільки відкрито. Але антиєвропейські заяви Березюка, там чи Сироїд, як Європа нас гвалтує, заставляючи виконувати їхні цінності, батьківщинівські речі, інші, мене лякають. Мені здається, в Україні витворюється ота позакоаліційна антиєвропейська більшість, яка нас, напевне, не пустить в Європу, і безвізовий режим – це тільки верхівка айсбергу. Давайте називатися, це є Єврокомісія, де розглядається інші наші питання, і там це відгукнеться.
Дякую. І сьогоднішній день у Верховній Раді, і наша сьогоднішня дискусія показує те, що пакет безвізових законів може стати черговою політичною проблемою на рівні з гучними справами, які називають політичними, та на рівні можливих кадрових змін в уряді. Так чи не так, будемо говорити про це в наступних програмах. Дякую, що дивилися. Гарного вечора. До побачення.